В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми у храмі чуємо Євангеліє від святого апостола і Євангелиста Луки, в якому розповідається про воскресіння сина Наїнської вдови. Власне, сьогоднішнє Євангеліє описане нам Лукою по-особливому, так як вмів цей євангелист, розповідається про висвітлення цієї події. Євангелиста Луку ще називають інколи письменником Христової лагідності. Отак як цей євангелист, будучи напрочуд людиною, яка бачила людські переживання, співстраждав разом із Спасителем. Він, змальовуючи все те, що відбувалося довкола, описує подію при виході із міста Наїн, що виносили єдиного сина у матері, а вона була вдова. Так він, побачивши це, ця подія по-особливому закарбувалася у його серці, і пізніше він висвітлює це у Євангелії. Подія, яка змусила багатьох, як ми чули сьогодні в Євангелії, із страхом почати говорити про чудеса, які звершує Спаситель. Христос, підійшовши до матері, яка була скорботною, яка перебувала у стані, в який був тотожний стану страху і безнадії, одним словом намагається заспокоїти її. І це слово Христос обрав не випадково. Він говорить: не плач. Христос не то, що цим словом хоче позбавити її сліз і страждання. Ні, Христос для Бога не чужі наші переживання і наші сльози. Він хоче, щоб страх, туга, скорбота, які зараз перебувають у її серці, хоча б на мить припинилися.
Він зупиняє мари, які несуть тіло, і промовляє до юнака: «Юначе, тобі кажу, встань». І, воскрешаючи його з мертвих, передає його матері його. Христос таким чином цією подією засвідчує, що Він є тим, який може повернути життя у людину, будучи Богом у цьому світі, який дає життя. В один момент із похоронної процесії ця процесія стає процесією життя, бо засвідчується, що на землі перебуває той, хто дає життя, хто не бажає смерти для людини. Не випадково Христос саме сьогодні звернувся до цієї жінки. Святі отці, говорячи про воскресіння сина Наїнської вдови, говорять, що Христос в цій жінці побачив свою матір, яка також в майбутньому зазнає цієї скорботи, яка у цей момент перебувала в душі вдови. Бо і він постраждає на хресті, і він зазнає смерті, і мати його також буде перебувати у скорботі. Водночас Христос у сьогоднішній події зцілення говорить, що похорон – це не завжди смерть. Похорон – це ще й воскресіння. Так, диявол має владу над людьми, внісши гріх у смерть, домігшись смерті людини. Але Христос через те, що сам помирає на хресті, дарує через смерть свою можливість воскресіння із мертвих. І тому кожного разу, коли і ми перебуваємо на похоронах, ми сумуємо і скорбимо через те, що маємо тіло і розуміємо, що втрачаємо близьку людину. Але водночас згадаємо слова церкви під час похоронів. Вони говорять про можливість в майбутньому перебувати з Христом, що смерть не є кінцем, а є можливість перебувати в майбутньому із Господом.
Сьогоднішні слова, які промовив Спаситель «Не плач», по-особливому звучать і в нашій державі, де тисячі вдів, сиріт, батьків, які втратили дітей. І ці слова Спасителя сьогодні повинні звучати з вуст наших, з вуст людей, які перебувають поруч. Ми не зможемо повернути, але ми зможемо проявити співчуття. Співчуття, яке допомагає людині не повернути людину, але хоча б почути, що вона не самотня у горі і скорботі. По-різному люди можуть сприймати наше співчуття, але наша справа розділяти участь людині у скорботі, розділяти участь людині у час, коли людина по-особливому перебуває у страху і безнадії. Христос може зцілити душу людську і дарувати людині можливість усвідомлення, що похорон, ще раз повторюся, це не завжди смерть. У Христі похорон – це ще й воскресіння. Тому нехай сьогоднішні і наші слова, слова підтримки, слова у час скорботний будуть свідченням Христової любові до людей і нашої до ближніх. Нехай милосердний Господь у цьому допомагає, зміцнює і вселяє надію у серця наші. Бо належить, як говорить святий апостол Павло, скорботам прийти у світ. Бо через скорботи приходить терпіння, через терпіння досвідченості, через досвідченість надія, а надія нас не осоромить. Підтримуємо всіх у надії, вірі і тим самим зможемо показувати по життю, що ми є християни. Амінь. Слава Ісусу Христу!